Оце тарбани, так вивозять трьохсотих. Я говорю це емоційно, тому що на власні очі це бачила. І коли ти доїжджаєш і доводиш в польовий шпиталь Дружківку, супроводжуєш того трьохсотого, і тобі за дві години кажуть, виходить лікар і каже, ви знаєте, Ірусічка, хресна наша, ми його врятували. Ти п'єш, клянусь вам, п'ю п'ятдесят грам, стільки. Не доїхала до Добропілля, мені скидують відео, що цього військового вже не стало. Всі працюєте точно в теплих кабінетах. Хто готовий, ви з понеділка по п'ятницю маєте всі робочі дні. Я сьогодні, відклавши свою поїздку, Володимир Михайлович, ви прекрасно знаєте, я мала їхати до хлопців на передову. До вісімдесятої бригади сьогодні була людина від Романа Михайловича Радака. Поїздка моя відклалася, я мала намір їхати на ніч. Не поїду і усіх вас, завтра в нас п'ятниця, так? В суботу запрошую до себе на гуманітарний штаб, склад великий, де є мінусова температура, і попрацювати там від восьмої і до одинадцятої вечора, коли стоять в черзі військові. І просять в тебе елементарну мівіну стаканчику, яку вони бачать в тебе в палетах, ти розумієш, її повинно вистачити на всіх, тому що постанова дев'ять п'ять три мала війти в дію з першого грудня, як той хом'ячок напахала склад, бо приїжджають військові. Я от, ви побачите і кожному з вас, і я пропоную суботу, неділю провести зі мною час. Понеділок пропоную комусь по одному члену комісії зі мною їздити на передову. Ви розумієте, що поле бою у нас зараз не в політичній площині. Люди, схаменіться. У нас поле бою реальне там, на фронті. Це два різні світи. Людина від Левецького поїхала перший раз Наталка, вона взагалі, блядь, ніхуя ніде не була. Константинівка, Дружківка, Краматорськ. Це взагалі для мене як Львів. Вона казала, мені там страшно було. Про що ви говорите? Ви розумієте, в яких умовах там хлопці воюють? Миші доїдають. А ви за що ви чваритеся тут? За що? Та майте гідність, давайте не будемо робити зі себе клоунів тут. Давайте взагалі будемо взагалі бездіяльні, не приходимо ніхто, нехай нас розпустять, і для мене це буде менший позор, ніж я отут буду клоуном виступати. Ну що ви прикалуєтеся, ще серйозно? Вас хто що заставляє на когось агітувати, комусь протоколи підписувати, комусь підробляти, цифри не ті вносити. Та вже народ обрав цих людей. Та нехай пиздують у Львівську обласну раду, та нехай приймають якісь вагомі рішення для наших військових і виборюємо перемогу.
Та ви будете до тих пір, я вам скажу так, людина, яка дронами мені допомагає, які, до речі, мають піти п'ятдесят штук на вісімдесятку. Сьогодні був замкомбрига в мене. Його сьогодні Т Ц К закрутило. Нічого не помогло. І я вам скажу так, хлопці, нехай я маю гріх, нехай маю два. Нехай кожного з вас з завтрашнього дня за кутом скрутить Т Ц К. Ви відчуєте те, що відчув він там. Людина, яка допомагає. А тут оці от політичні чвари, ви що прикалуєтеся? Ну реально, Орест. Скажи мені, я тобі чесно кажу, Орест, я розумію політичні ігри. Ти в політиці не перший рік. Я також вже десятками років в політиці. Всяке було в мирний час. Херньою страдали і не херньою, всяке було, Орест. Ну зараз не той час, Орест. Ну так не можна, це бред. Ну що, от, от скажи, будь ласка, ви в особі вашої команди, з тих, хто піднімає руки, робите з нас клоунами, ви виходите і з нас смієтеся, що як ми ті дурачки сюди бігаємо, якого хуя я сюди прибігла? Я сиджу, заповнюю акти, в мене холод, руки холоднючі, блядь, на складі. Я лишаю військових, лишаю маріупольців і сто дев'яту бригаду, я лечу до засідання на оцю клоунаду. Ну я не клоун, ну люди добрі, якщо ви клоуни тут, два роки ходите, і ви себе не поважаєте, то будь ласка, або давайте складемо всі повноваження, нехай набирають нову комісію, нехай, можливо, будуть краще працювати. Для Ореста, для, для кого там, для когось будуть працювати, для адміністрації, для Козицького чи для кого там, я не знаю. Ну це безглуздо, чесно, це, це крик душі. Так я вас хочу запитатися, хто в суботу і неділю прийде до мене на гуманітарний штаб? Я працюю двадцять чотири на сім. У мене вихідних нема. Я не знаю, що таке мої діти, що така моя, у мене сім'я, що мої батьки. Я за ці, перший рік, за цілий рік один раз своїх батьків була на могилі. Хто прийде до мене на гуманітарний склад? Помогти, посортувати, ящики поскладати, ногті поламати. Хто прийде? Під час місячних не стидаюся, болить все, блядь. І поперек болить, і низом живота, але я таскаю ті ящики, бо нема кому таскати. Нас четверо з дев'яносто одного волонтера залишилося. Всі решта пішли воювати. Причому добровільно. Хто, хто прийде до мене в суботу?
Тишина.
Нема бажаючих. Хто поїде зі мною в поїздку? Я їду в поїздку. Хто поїде зі мною в поїздку?
Тишина.
Їдемо в Часів Яр, їдемо в Авдіївку, ви хочете відчути і побачити, що там відбувається?
Так не можна, так не можна, Орест, правда. У мене таке враження, от чесно, я тебе чесно, і ти знаєш, я тебе поважаю як людину. Ну, в мене таке враження, що ти прийшов проконтролювати тільки тих, яких ти контролюєш, і тупо вийти і поржати з тих, які сюди приходять і руки піднімають. Про що ви, хлопці? Давайте поїдьте, це два різні світи. Ви приїдете сюди та скажете, та ну його нафіг, щоб я так позорився. В пам'ять, в пам'ять тих хлопців, яких вже тут нема. Що ви робите? Чи ви думаєте, що ви вплинете на загальну політичну ситуацію в нашій країні в майбутньому? Та хір ви, блядь, вгадали. Та Залужного вже визначили, та Зеленський, блядь, піде, Кличко буде вдогонку. Що ви тут ріші- вирішуєте? Державні питання, державні закупівлі для військових. Що? За що ви тут боретеся? Народ обрав людей, та завезіть їх туди. Що вам це рішає? Та вже голосували, не, не, не стадіони, а дрони. Богу дякувати. Що заважає? Та в пам'ять, блядь, того квурта, від якого жили всі, в Винниках запитатися, хто з тих підерів, блядь, не отримав земельної ділянки, не стало квурта. Та заведіть на його місце людину порядну, нехай та людина там працює в Львівській обласній раді.
Ти про Фрея? Він порядний?
Про кого?
Ти про Фрея, Фрей має зайти?
Я не знаю, хто такий Фрей.
Ну, то я можу розказати, хто такий Фрей.
У вас є зауваження, може, якісь до мене ще?
То просто, то просто невиносимо.
Ну, офіційно вже багато, що тут порядний, не порядний.
Ну, та бо тут розказують про порядність.
Вибачте мені, будь ласка, я вам, я вам кажу, психіка їде з чотирнадцятого року. В шістнадцятому році я вийшла зі станиці Луганської, з операції, в якій я була в чеченській операції. шістнадцятого року. Я більше півроку входила, стабілізувалася в сім'ї, щоб я адаптувалася до дітей, прийняла дітей, батьків і рідних своїх.
Дякую. Дякую.